Бог дав тобі талант життя. Один з талантів, що безцінний, і розписав від А до Я, як жити гідно для людини. А права змарнувати нема. Ні закопати, ні спустити, ні віддавати задарма. Задача повноцінно жити. Вже й кажеш, досить, все пусте, ковтаєш сльози, душиш крики, надія з відчаю росте. Талант життя самий великий, того й важкий, але в тобі є сила, щоб його явити і вистояти в боротьбі, і жити, як людина жити.